Ну-ка, солнце, ярче брызни, золотыми лучами обжигай. Эй, товарищ, больше жизни, поспевай, не задерживай, шагай, чтобы тело и душа были молоды, были молоды, были молоды. Ты не бойся ни жары и ни холода, закаляйся, как сталь. Ну-ка, ветер.
Приготувались. Ми учились,
Ми трудились і, напевно, вже стомились.
і тож
Тож давайте для розрядки зробимо кілька вправ зарядки.
в першому класі є дівчата. Приготувалися, хлопчики. Один.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Пострибайте, скільки вас, пострибали. А тепер наші хлоп'ята приготували. Дівчатка, рахуйте.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Ось такий.
Такий наш дружний клас.
Стали всі ми
У рядочок.
і поїдемо у кайочок.
Кайочок.
Так, на квітучому лужку будуть бджілки.
Будять бджілки
Жу-жу-жу-жу-жу-жу. Разом з ними політаємо, покрутили вліво, вправо, пошукали квіточок, щоб зібрати з них медок.
політаємо,
Політали, покрутили, дуже бджілки натомились. Щоб набрати сили, усі дружно сіли. Назбирали ми багато, куштували ми медок, покрутились, політали та вернулись на урок. Молодці!
Молодці діти.
Хто із вас уже стомився та над партою схилився, дружно із-за парт ми встали, фізкульт вправи пригадали, руки в боки, вгору вниз, раз, два, три, не помились, у долоні хлоп-хлоп-хлоп і ногами топ-топ-топ.
Встаємо вже.
Як годинник зробим Тік-так, тік-так, скажу я вам всі молодці, тихо сядьте за стільці. Ви купили апельсин, нас багато, він один. Ця часточка їжачку, ця часточка чижу, ця часточка кошеня, ця часточка каченя, ця часточка бобру, а вовчику кожуру.
Часточка бобру.
Шла по полю черепаха и тряслася вся от страха. Кусь, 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 ничего я не боюсь.
Посміхнулися.
Привітало сонечко рано вранці нас, золотим промінчиком зігріва наш клас. Випав перший сніг, він на землю ліг, жовтогруда пташечка по ньому стриб-стриб. Випав перший сніг, він на землю ліг, жовтогруда пташечка по ньому стриб-стриб. Розпушила пірячко, дзьобик відкрила, голосом тонесеньким пісеньку співа. Випав перший сніг, він на землю ліг, жовтогруда пташечка по ньому стриб-стриб. Випав перший сніг, він на землю ліг, жовтогруда пташечка по ньому стриб-стриб.
Три, чотири.
Буратіно підтягнувся, раз нагнувся, два нагнувся, руки в сторони розвів, мабуть, ключик загубив. Щоб той ключик міг дістати, на носочки треба встати. І Тихесенько сідати.
Добре, встали. Цим дівчатам спасибі. Друга пара, Ірина фізкультхвилинка. Приготувалися, ноги на ширині плечей, руки опущені. Три, чотири. Прокинули.
Прокинулася мавпочка, до сонця підтягнулася, швиденько повернулася, присіла, підстрибнула, повільно походила і зарядку закінчила.
На місце сіли.
Три, чотири.
Ми учились, ми трудились і, напевно, вже стомились. Тож давайте для розрядки зробимо кілька вправ зарядки. Раз підняли руки вгору, два нагнулися додолу, три повернулись вправо-вліво, на чотири всі присіли. Похитали головою, ще й притупнули ногою, пальчиками потрусили і за парти тихо сіли.
Гуляє, за природою спостерігає. Вітер полем пролітає, травиночки хитає, вліво, вправо, вправо, ліво, похитнулись, низько, низько нагнулись, потім прогнулись, що ще? До сонця потягнемось, потягнемось, високо, високо. Стає нам приємно і легко. Сідаємо.
Щоб ми добре почувались, треба, щоб порозминались. Стали діти, потягнулись, вчитель всі всі посміхнулись. Підняли всі руки вгору раз, став на шпильки весь наш клас. Два присіли, комашки у траві, три підскочили всі знову до гори. Нагинаємось в різні боки і поплещемо сороки. Це чотири, п'ять, руки в боки, Руки так, нагинаємось, мов вітряк. Ну а шість ми полетіли, мов пташки. Сім, мов стовпчики, стоїм, мов цвяшки.
Знову вчительці всміхнулись малюки і до знань всі повернулись залюбки.
Усміхніться, землі нашій поклоніться за щасливий день вчорашній. Всі до сонця потягніться, вліво, вправо нахиліться, веретенцем покрутіться. Раз присядьте, два присядьте, раз підняти руки вгору, два нагнутися додолу. Не згинайте, діти, ноги, як торкаєтесь підлоги. Три, чотири, прямо стати, будемо знову починати. Встаньте, діти, посміхніться, землі нашій поклоніться, за щасливий день вчорашній. Всі до сонця потягніться, вліво, вправо нахиліться, веретенцем покрутіться. Раз присядьте, два присядьте і за парти тихо сядьте.
У нас физкультминутка, наклонились, ну-ка, ну-ка, распрямились, потянулись, а теперь назад прогнулись. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Разминаем руки, плечи, чтоб сидеть нам было легче, чтоб писать, читать, читать и совсем не уставать. Голова устала тоже, так давайте ей поможем. Право, влево, раз и два. Думай, думай, голова. Хоть зарядка коротка, отдохнули мы слегка.
Хлопчики, дівчата, колону підрівняйте і розминку веселинку зі мною починайте. Раз, підняти руки вгору, два, нагнутися додолу, три, чотири, прямо стати, будемо знову починати. Руки в боки, руки так, руки вгору, як вітряк. Вище руки підніміть і голівки потрясіть. Нахил вліво, раз, два, три. Нахил вправо, раз, два, три. Нахилились, розігнулись, напруг В себе повернулись. Раз присядьте, два присядьте. І, і за парти тихо сядьте. А тепер мерщій до
Мерщій до справ, щоб здоровим кожен став.